Вітаю всіх, мої дорогенькі. Маргарита Сімон'ян в ефірі у Соловйова заявила, що в неї рак і її будуть оперувати. Ну, Маргариту послухать себе наїбать, прости господи. І тому ми перше, що зробимо, це спитаємо, вона бреше чи каже правду? Маргарита Сімон'ян бреше чи каже правду? Покажіть мені, пожалуйста, те, що вона заявила, що у неї рак. Именно рак. Це правда? Дурак? Нет. <laughs> Я ж казала Маргариту послухать, себе наїбать. Ні, це неправда. А для чого це? Це якесь предракове состояние. Да? Состояние предрака. Вона боїться, вона боїться, болезнь есть, але вона не в острій фазі, не в острій стадії, не в острій стадії, у неї нормальне самопочуття. А, да? Ну, по дьяволу, але тут повинна ще яка-небудь карта і смерть. Да. Болезнь есть, болезнь трансформирующа, але по умеренности вона вяло текуща. Вяло текуща. Операція дійсно буде? Ну, щось вона з операцією теж підбрехала. Операція стоїть на паузі. Тут іще консиліуми, советы не прийшли до однозначного виводу, робити їй операцію чи не робити. Да, рішення е, повинне бути прийняте, але поки що всі в роздумах. Операція буде? Е, операція буде. Операція буде. Якщо не зробити операцію, причому досить треба робити її швидко, може бути башта, може бути катастрофа, разрушительні последствия. Ой, які хороші карти випали. Башта, смерть, дьявол. Е, давайте подивимось. Покажіть мені е, стан її здоров'я на зараз. Стан здоров'я Маргані- Маргарити Сімон'ян на тепер. Щось пов'язане з жидкостю. Е, Ну, тут якась у нас тайна. Дьявол, е, да, ка, бала, е, <laughs> балакає. Дьявол часто говорить про е, внезапне заболівання, яке бере в оборот, яке лякає, але воно обично лякає. Якби тут була опухоль, опухоль, тут повинні б коли коло дьявола випасти пентаклеві карти. Пентаклеві карти, да?
Тому що в нас пентаклі означають опухоль. Така могла б карта випасти, да? Е, така, ну, в общем, туз пентаклі повинен був би випасти. Але тут такого немає. Нам показують на жидкості. Якісь проблеми з жидкостю. Лімфа, е, кров, моча, е, скоплення жидкості в організмі. Також це пов'язане з жіночим здоров'ям, з гормональною системою, це пов'язане із м, дітородною функцією, стан її здоров'я. Ну, вона обманює, коли говорить про рак. Вона обманює, коли говорить про рак. Да? Е, вноситься хаос для того, щоб якось приукрасити при, е, при, при, при своє, своє здоров'я. Так, чи дійсно буде операція? Давайте ще раз перепитаємо. І наслідки, і операції, і цієї болезні для Сімон'ян. Чи дійсно буде операція? Боротьба за життя. Ну, я бачу я поки що операції. Госпіталізація? Да, госпіталізація. Але поки що будуть якийсь совет держать маги, да, як боротись за життя цієї жінки. Ось відьмочка сидить така, да? Покажіть мені наслідки цієї хвороби для Маргарити. Чоловік її в комі, я нагадую, дев'ять місяців Кесаян. Побажаю Маргариті такої ж коми. І так, наслідки цієї хвороби для Маргарити. Перша ж карта карми. Заслужена, зароблена болезнь. Жаль, що це ще поки не рак. Наслідки цієї болезні. Вона, вони не допустять, що ця опухоль буде розвиватися. Смерть опухолі, да? Не допустять. А, буде ще не одне ярке заявлення про її болезнь, да? Робота вестиметься, робота вестиметься, а, що-то з цією жидкостю будуть делать, якісь заявлення будуть яркі, щось буде виявлено, щось іще діагностовано, але по смерті трансформація пентакля, да, це тієї опухоль, на яку вона намікає. Наслідки для її здоров'я. Вона вже колись щось подобне переживала. Це знову ж мені карти показують, це пов'язано або з гінекологією, або з груддю, або з якимись гормональними ділами, або з жидкостями в організмі.
Наслідки для Сімон'ян. Ну, на даному етапі її болезни вона вийде, вона переможе цю болезнь, вона її стабілізує. Я не бачу тут е, ухода і смерті. А, я не бачу тут ухода і смерті. Що ж так слабо карма наказала, да? Карта кармічна випала, болезнь по кармі. Що ж так слабо наказала карма? Наслідки. Покажіть мені. Е, покажіть мені, е, яка розплата буде для Сімон'ян за її діяльність. А воздасться діткам. Діткам треба буде допомагати. У неї ілюзія щасливої сім'ї, ніякої там сім'ї немає. Да, чоловік в комі, е, така ілюзія щасливої сім'ї. І, мабуть, це і було більше всього. Щасливий етап її життя, ту, ту ілюзію, яку вона создавала про щасливе життя, цей етап її життя явно закінчився. Начався етап іспитань в її житті. Муж дев'ять місяців в комі, тепер у неї проблема, там не рак, але предракове состояние десь там есть. Знову ж діти, показують дітей. Нищета, болезни, міграція е, і судьбоносні зміни не самого кращого характеру, які будуть преслідувати її дітей. Мені не жалко її дітей, я вам зразу кажу. Абсолютно. Абсолютно. Хоч діти не винні за батьків, але у мене жалості вони не визивають ніякої. Їх будуть преслідувати якісь болезни, нищета, еміграція, переїзди, можливо, і судьбоносні зміни не в саму кращу сторону. А саму Маргариту що чекає? Маргарита крепко стоїть в обороні, хер ти її звалиш. А по отшельнику вона теж може куди-нибудь в крит- в критичний момент, у неї є план відходу. Вона захищена. У неї є куди слинять, куди слинять, план відходу, да? В случай критичного моменту. По отшельнику вона десь р- исчезнет, растает в, в, мі- в межпространственном <laughs> э, пространстве, да? Я исчезну. Мгм. У неї є куди виїхати. І до кого виїхати є. У неї є і куди виїхати, і до кого виїхати. І навіть план не один, а два путі відходу. І вона вважає, що вона захищена. Що тут по здоров'ю? Що тут по здоров'ю? Ах, дьявол з умеренностью – це вялотекущий процес, який лякає. Який тривожить, який лякає, який це дзвоночки, хороші дзвоночки, але це не рак.
Е, Поки що операції не бачу, тут ще будуть собиратися наслідки операції. Та, блядь. Жива і здорова буде кобила.